Вітаю вас, шановні друзі! Побачив тільки що одне відео, яке в черговий раз довело, як військові можуть продаватися владі за три копійки.
Ухилянт, треки ухилянт. Окей, ми скінчимось, ну, ну, типу, не питання. Але коли до вас постукають в двері буряти, зженуть в одну купу і поженуть штурмувати Польщу, ви кого будете просити вас рятувати? Нове поповнення, яке приходить, воно не мотивоване здебільшого. Бо, ну, яка ж вже мотивація? Це ж не двадцять другий рік, коли прилітає по Києву. Тому ненависть до Т Ц К і через це страх людей у військовій формі, мені здається, принижує більшість військових.
І це ж ви розумієте, вона на повному серйозі розказує оцю провладну методичку, що ти або воюєш проти Росії, або будеш воювати на боці Росії проти Польщі там і проти країн Євросоюзу. Але чомусь вона не розказує про тих українців, які зараз з Європи переїжджають жити в Росію. І нормально там люди живуть. І ніхто їх не відправляє воювати в Україну. Ну але друге відео – це взагалі просто шок.
А хто не хотіли, як їх заставить?
А за...
Ну, мотивувати як?
Я? Я би, я би спустив би плани би на поліцейських, сказав би їм: ловіть, займайтеся своїми професійними обов'язками, не зловите, поїдете замість тих, скільки людей не зловили. План був би перевиконаний на сто двадцять відсотків.
Ну,
У людини є не тільки права, в тебе є обов'язок. І якщо ти не виконуєш свої обов'язки, то з якого дідька в тебе мають бути права?
І після таких от заяв військові потім дивуються, чому це люди перестають донатити. Та ніхто й не буде донатити. І я розумію, що отаких от військових, на щастя, не так вже й багато. Але розкол між цивільними та військовими пішов вже дуже давно. Подібні заяви, вони лише погіршують загальну ситуацію. Ну а ще більше новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.